Слава Ісусу Христу! До чого призвела віра в еволюцію в двадцятому столітті? Що е, були такі вожді, як Гітлер, Сталін, Мао Цедун, Муссоліні, і політичні режими яких стали кровавими за всю історію людства. І в цих правлінь було дещо спільне – це предана віра в еволюцію, що людина, вони вважали, що людина – це все, все одно, що якась тварина, що все одно, що її можна там відбракувати, очистити. Е, ну це просто було тотальне безбожжя. І був такий учений Ейнштейн, який був е, проти церкви, але тоді, коли він побачив, що робить Гітлер, він почав хвалити церкву. І він сказав, що те, що я презирав, я зараз хвалю. Тому повне відео дивись на Україну.